Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Бориславі на центральній площі, де учні загальноосвітніх шкіл проводять соціальне опитування «Молодь за здоровий спосіб життя». Будьте здоровим, це круто!
Просимо вас відповісти на декілька запитань. Е, чи ви ведете здоровий спосіб життя? Так. Е, що ви робите, щоб бути здоровим?
Спортом займаюся.
А яким іменно?
Я бігаю сама.
Чи ви вважаєте, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Вважаю.
Так, дуже дякую вам.
Займаюся.
Доброго дня! Ми проводимо соціальне опитування з приводу здорового способу життя. Е, і хочемо задати вам декілька запитань. Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Я у вас сам гуляю, бігаю ще на турніки б'юся теж.
Чи, ва- чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Так, звісно.
Дуже вам дякую. Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Для себе здоровий.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Працюю і роблю зарядку зранку. Не зупинятись.
Чи, а, чи ви вважаєте, що здоровий спосіб життя це деградація українського народу?
Ну, в принципі, так.
Добре, дуже вам дякую, до побачення.
Е, Що саме вас цікавить?
Чи займаєтеся ви спортом?
В принципі, займаюся.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Займаюся спортом.
А чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Вважаю.
Дякую. Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Занимаюсь спортом.
А чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Так.
Дуже вам дякую. Е, Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Занимаюсь спортом.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Так.
Дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так, я веду здоровий спосіб.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Ну, я не для цього я не п'ю, я не курю. Я завжди кожного дня майже, крім середи, ходжу в тренажерний зал, щоб підтримати свою форму.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що шкідливі звички це є деградація українського народу?
Так.
Дякуємо. Будь ласка, чи ведете ви здоровий спосіб життя? Що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Ходжу. Дуже багато.
А скажіть, будь ласка, як ви, е, чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Ну, хто до чого привик, то таке.
Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, чи ведете ви здоровий спосіб життя? А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
І скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, і чи вважаєте ви, що шкідливі звички це є деградація українського народу?
Так.
Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Да, стараюсь.
І що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Ну як що я? С утра делаю зарядку. Выпью кефира, стаканчик себе. Еду на работу.
А для чого ви курите? Це ж не здорово.
Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Моментом.
Як ви ведете його?
Е, Займаюся спортом.
Чи вважаєте ви, що, де- е, що шкідливі звички це деградація для українського народу?
Так.
Дякую. Чи ведете ви здоровий спосіб життя? Е, Що ви робите для того, щоб вести здоровий спосіб життя?
Я думаю, що я людей зацікавлюють і в школі відкрився, де я не працюю, в чому я працюю в першій школі. Завжди я старався, щоб будь-які працівники займалися спортом.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Звичайно, що курити то небезпечно, нікому це. Кругом я завжди не, не курю і вважаю, що то не звичка я не знаю, сигарет. Що взагалі, а наркотики то взагалі я думаю, що то є деградація людини, тому що за наркотики людина зробить все, що, що може.
Дякую вам. Можете відповісти на декілька запитань? Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так.
Як ви це робите?
Так. Рано йду на роботу, вечором приходжу. Здоровий спосіб життя називається. В восьмій йду, дев'ятій, десятій приходжу.
Чи, чи вважаєте, що шкідливі звички це деградація для українського народу?
Точно, то точно, правильно.
Дякую вам. Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Не завжди.
А чому не завжди? Ви знаєте, що потрібно вести здоровий спосіб життя? Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація для українського народу?
Українського народу, але за.
Дякую вам.
Звичайно.
Що ви робите, щоб бути здоровим?
Ну, не вживаємо ніяких е, заборонених і ні наркотиків, ні алкоголю, нічого. Тримаємося дієти, молимося, надіємося на Господа Бога, теж на його милість.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Шкідливі звички, так.
Дякую вам. Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так.
Е, Як, яким чином ви ведете його?
Занимаюся кожен ранок.
А ви знаєте, що курити це шкідливо?
Фізкультурою. Знаю.
А навіщо курите?
Сказати вам?
Так.
Нервічки заспокоює.
Ага. Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Та не скажіть, подивіться на Європу, що там твориться.
Дякую вам. Спосіб життя.
Займаюся.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу? Дякую вам. Це для того, щоб бути здоровим. Щоб бути здоровим.
Займаюся спортом.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Так, вважаю, що це є деградація українського народу.
Дякую вам.
Вона
Ми проводимо соціальне опитування про здоровий спосіб життя. Чи можете відповісти на декілька запитань?
Скажіть.
Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Намагаюсь.
Що ви робите, щоб бути здоровим?
По мірі можливості ходжу в спортзал, кожного ранку стараюсь бігати.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Однозначно.
Дякую вам. Здоровий спосіб життя.
А як то здоровий спосіб?
Ну, чи ви займаєтесь спортом, чи ви не, не вживаєте шкідливі звички?
І я вже в 75 років тихенько спорт.
Ну, але перед тим займалися.
А перед ні, ні, не займалася, ні.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Ну а як?
Дякуємо вам. Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Веду, не курю, не п'ю.
Що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Не курю, не п'ю.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація українського народу?
Однозначно.
Дякую вам.
Прошу.
Ведете ви здоровий спосіб життя? Так. Як ви ведете?
Ранкова зарядка.
Як ви роб... І що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Зранку обов'язкова зарядка.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація для українського народу?
Так, так.
Дякую. Це здоровий спосіб життя. Чи можете відповісти на декілька запитань?
Добре.
Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Так.
Що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Ну, стараюся менше їздити на автобусах, маршрутках, на ровері. Е, харчуюся відповідно. Вдома.
Чи вважаєте ви, що шкідливі звички це деградація для українського народу?
Так.
Дякую.
Отож, ходімо дізнаємося, наскільки їм це вдалося. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як, як вам відчувалося себе в ролі журналістів?
Прекрасно.
Чудово.
Чи все вдавалось?
Не завжди, тому що не всі люди хотіли е, брати участь у нашому опитуванні, але попри це все ми старалися і зробили, як ми вважаємо, по максимуму.
А як Бориславська, особливо молодь, прийняла таке соціальне опитування?
Втекли від нас. Більшість.
А можете відкрити нам таємницю? Які результати вашого опитування?
Насправді дуже багато людей ведуть здоровий спосіб життя, займаються спортом, роблять зарядку, е, катаються на велосипедах.
Мало можливостей. Щоб.
Безперечно, я з вами погоджуюсь, у нас мало можливостей. Але скажіть, будь ласка, чи оце ваше, оце ваше опитування буде стимулом для отої такої пасивної молоді піднятись за комп'ютера, з дивана, з телевізора, йти в спортзал і займатися спортом?
Ми думаємо, що так.
Дякуємо дуже.
Ми
За здоровий спосіб життя!
За здоровий спосіб життя.